Він дивився на мене тупо, очима, повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Та не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй-богу, такий один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми — це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми — це народу одвічне лоно. Ми — океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.